Взглянь на зарю воскресенья. Слава Йому, що лев пораженный лежить. У нас є Ісус Христос, о якому ми вспоминаємо, де ми піднімаємо свої взори, яким ми іскуплені, ізбавлені. Лев пораженный лежить, тот тиран, цей лев колись, який взяв людей в плен. А сьогодні ми говоримо, що слава нашому Ісусу Христу, який прийшов на цю землю, який ізбавив мене і кожного із нас від рабства гріха, який ізбавив нас від будущого гніва, і сьогодні Він з нами тут є. І ми маємо спомин. Вчора ми мали люди, тобто браття наші і сестри заключали завіт з ним. І він колись заключив цей завіт, де він колись, ми будемо сьогодні чути, буде нам все проповідувати, де він взяв чашу, взяв хліб, вино, і він сказав, що в чаші цій є новий завет, де він заключає із людьми новий завет, за що ми дякуємо йому, благодаримо йому. Я читаю ті слова, які сьогодні вже брат зачитує. Я повторяю слова римлянам, де брат Міша зачитував такі слова. Я читаю постійні слова, де апостол Павел говорить такі слова. «Ибо я уверен». Помните, я декілька разів вже знав повторяти, що ми говоримо, що от ми так привикли говорити, що от я маю таку думку, це моя думка. Брат Міша має таку думку, брат Олекса має таку думку, і ми висловлюємо свої думки. Один брат, я просто вспомню, один брат сказав такі слова, проповідував, каже: браття, я устав від своїх думок, говоримо Божі думки. Але апостол Павел, він проповідує, і то, що кров Ісуса Христа нас омила, ми так не думаємо. То, що Він нас омив, очистив і освятив, ми теж так не думаємо. Ми уверені, тому що це сталося. І взглянь на зарю Воскресіння. І апостол Павел, він говорить такі слова, які вже сьогодні були зачитані. «Ибо я уверен, что ни смерть, ни жизнь, ни ангелы, ни начало, ни силы, ни настоящее, ни будущее, ни высота, ни глубина, ни другая какая тварь не может отлучить нас от любви Божией во Христе Иисусе Господе нашим». Апостол Павло, який пішов проповідувати, який создавав церкві. Я так часто знаю за нього говорити, але Ісус Христос, де Він говорить, що любов Божа, де Павло також говорить, що любов Божа ізлилася в серця ваші Духом Святим. І Павло проповідує Римської церкві, пише письмо, і він говорить, що я так не думаю, я уверений, що ніякі сили, ніякі власті, ні ангели, ні начало, ні будуще, ніхто не зможе це зробити, щоб вас, мене і вас отлучити від любві Божої во Христі Ісусі.
Ніхто це зробити не може. Але так часто ми упоминаємо на спомині Ісуса Христа, коли нам треба протягати руки до святині, там є написано, що хто буде їсти, пити недостойно, і ми приходимо в такий, якби, ну, воно так є добре, хто наблюдає за собою. І браття підводять нас, і ми читаємо, хто з нас достоєн, а хто з нас достоєн. Я просто вспоминаю, пам'ятаєте того начальника, коли в нього був слуга хворий, і він загнав до, каже: «Підіть і скажіть», прийшли до Христа, і вони говорять, що він достоєн. Я не буду зачитувати, Лука описує цю історію, каже, він достоєн, щоб ти прийшов і зробив для нього то, тому що він нам допомагає, нашому народу, він построїв нам синагогу, люди говорять о ньому добру характеристику. Але він говорить такі слова: «Я не почов себе достойним навіть до тебе підійти. Я маю слів, я загнав до тебе, каже, ти лиш можеш мені допомогти». І хто з нас достоєн, а хто з вас достоєн узяти то тіло, колись в цій горниці, де Христос говорить учням: «Ідіть і приготовте мені, я буду совершати цю Пасху». Ученики не знали, що буде совершатися. Вони не знали, що буде це робити. Той чоловік, який віддав горницю, я недавно говорив, він теж не знав, що буде совершатися. Буде совершатися велика победа і буде заключатися новий завет із людьми. Ніхто не знає, що це буде совершати і хто достоєн. А ми достойні брати і ламати. Але я зачитую такі слова, де Павло говорить, що хто отлучить нас від любві Божої. Ми вчора таку співали пісню, <laughs> я навіть сфотографував, я зараз прочитаю стих, який ми вчора співали перед тим служенням, де йшли наші браття і сестри заключати завіт з Богом. Нові люди, нові люди, ми так говоримо. І я читаю такий стих, де ми співали. «Більше снігу став і ти, тож бережи святе убрання, краси святої не згуби, прийми це щире побажання». Ми співали цим людям. І я думаю собі, різні люди, різно, ми так чули, кожен висловлював, хто як прийшов до Бога. Хтось прийшов зараз пообіцяв, хтось йшов роки до цього, хто як йшов. Але ми співали таку, що біліше снігу став Але зверніть увагу, став і ти, а я це співав. Тобто це убрання, яке дав мені і кожному із нас Ісус Христос. І ми співали таку пісню «Краси святої не згуби». А чому ми так співали, коли Павло говорить, а хто отлучить нас від любві Божої? Ніхто цієї сили не має, тому що лев пораженный лежить. К овцам любимым склоняясь, пастырь собой их хранит. І Петро проповідує, говорить, каже, ви були як овці, блуждаючі, не имеющие пастиря, але нині ви обратились к пастирю, блюстителю душ ваших, тому що він взяв ваші і мої гріхи, щоб сьогодні це святе убрання, чисте святе убрання не згуби. І я думаю собі, правильно співали, неправильно. Я зачитую такі слова, ми ще будемо слухати Слово Боже, я просто зачитую, де теж Павло пише такі слова до єврейської церкви. Він вже говорить, ну, можна так сказати, ну, ми співали якби до нових людей. Я звертаю увагу, що біліше сніга став і ти, то есть я вже мав. І Павло проповідує до, я недавно читав до Єфеської церкви такі слова, що ви очищені через Слово Його, яке він проповідував. І апостол Павел проповідує до єврейської церкви, пише письмо, і він говорить такі слова. Наблюдайте, чтобы кто не лишился благодати Божией. 12 глава, 15 стих. «Наблюдайте, чтобы кто не лишился благодати Божией, чтобы какой горький корень возникнул, не причинил вреда, и чтобы им не осквернились многие, чтобы не было между вами какого блудника или нечестивца». Доста такі слова, можливо, сьогодні би їх і не читати, але читаю, который, как Исав, і він приводить Павло Ісава у приклад, который, как Исав, за одну снедь отказался от своего первородства. Вы знаете, ибо вы знаете, что после того он, желая наследовать благословение, был отвержен и не мог перемыслить мыслей отца, хотя и просил о том со слезами. Я звертаю увагу, де Павло вже говорить до єврейської церкви, і він, дивіться, як він говорить, то есть він говорить знаючим Писання. Каже, ви знаєте Ісава, Якова, ви знаєте, як і Яков приобрів благословення, ви знаєте, як Ісав пренебріг благословення. Але Павло, ти ж недавно, ну, я не хочу казати в роках, яка різниця, але ти говориш до Римської церкви, що Ну, лев поражений лежить, і ніхто не може отлучити нас від любві Божої. Ні на небі, ні на землі, ніякі сили і власті не можуть нас, вас і мене отлучити від тої любві, до якої покликав нас Ісус Христос. Але Він говорить знаючим Слово Боже, знаючим Писання, знаючим людям, які ожидають Месію, де вони чекали і говорили, що прийде Месія, Він нам це все розкаже і об'яснить. А Він каже: а ви помните Ісава? А ви знаєте, що він був первородний? А ви знаєте, що йому все принадлежало? І він говорить: наблюдайте, щоб хто не лишився благодаті Божией. Благодать явилась на цю землю. І Ісус Христос, Син Божий, прийшов на цю землю, який омив, очистив і освятив, який дарував нам ці білі одежі. Я думаю, яка правильна пісня ми вчора співали. Цієї одежі святої не згуби, не згуби. А можливо, я хочу стати біліший від когось, бо я низько більше почитав, я низько три рази буду в собранні. Можливо, я не хочу про це зараз говорити. Одежі святої не згуби, яку тобі і мені дарував Ісус Христос. І я не то, що хочу доповнити апостола Павла, тому що він був той, який був проповідник язичників, який він говорить, що я, мудрий строїтель, положив основання, а ти смотри, як строїш. І я думаю собі, ми читаємо Слово Боже, ми маємо Ісуса Христа, того пастиря, того побідителя, того, який взяв ключі ада і смерті. А Павло говорить тобі і мені, каже: дивися, хто може забрати? Ніхто. Ти сам можеш це втратити. Сохрани нас, Господь. Ніякі сили і власті це не зроблять, вони не мають сили, тому що ключі ада і смерті у нашого Ісуса Христа. Але Він так тонко підводить нас і каже: дивіться, ніхто це зробити не може, але ти сам можеш це втратити, тому що Ісавові було предположено ця одежа, це первородство, це благо, все, ну, я так вже добавляю, все було йому предположено, але каже: для чого мені то все? І він пренебріг. Сохрани нас, Господь, нам люди, що яких дарована ця свята одежа. І як я декілька разів повторяю, щоб не згубити цієї святої білої одежі, яку дарував нам Христос. Я колись давно проповідував, і я вспомнив, де один брат так, ну, якби предався вже і жив в гріху, і так життя йшло. І думаю собі, вже чоловік погряз у якомусь такому Ну, в гріхах, але являється йому в снові, чи як, я не знаю, являється йому ангел і говорить: а чого ти, якому дарував Христос білу одежу? Дивіться, я думаю собі, який підхід. Чого ти, якому Господь дарував білі одежі, а ти мораєш, а ти мораєш? І Павло там далі, ну, вже у Откровенні написано, що святой да освящається еще. Благослови нас усіх Господь. Не будемо з тих людей, будемо цінити і цю святу одежу, яку тобі і мені дарував Ісус Христос, Бог через Ісуса Христа, де ми сьогодні споминаємо, де ми провозглашаємо, де ми говоримо, що кров Христа омила і освятила нас. Да, воно є так. Але ми можемо це згубити. Сохрани нас, Господь, да благословить нас, щоб ми начатую жизнь твердо сохранили до кінця. Благослови нас усіх, Господь. Слава Йому навіки.
Терновом венце, туго спереди связаны руки. Сколько скорби глубокой на бледном лице, сколько жалости к людям и муки, сколько скорби глубокой на бледном лице, сколько жалости к людям и муки. Но не телом скорбишь ты, Спаситель людей, хоть позорная пытка ужасна. Страшный час для тебя несравненно больней, знать, что жертва для многих напрасна. Страшный час для тебя несравненно больней, знать, что жертва для многих напрасна. Взор любовью горей, озаряя Врагов, сердце нежно обнять всех стремилась. Но немногим понятна Христова любовь, и толпа над ним злобно глумилась. Но немногим понятна Христова любовь, и толпа над ним злобно глумилась. Дайте скипетр ему, на колени скорей. Здравствуй, царь иудейский, кричали. И в затекшие руки царя всех царей тростниковую палку давали. И в затекшие руки царя всех царей тростниковую палку давали. Били ею его по колючкам велька и по впалым ланитам хлестали. И плевали в лицо, кровь стекала с чела, они все сильней насмехались. И плевали в лицо, кровь стекала с чела, они все сильней насмехались. Так страдал и томился Спаситель людей, непорочный над Бога глумился. За тебя, мой друг, твой Спаситель страдал, за тебя, Он так тяжко томился. За тебя, мой друг, твой Спаситель страдал. За тебя он так тяжко томился.